Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як я виготовлюю мормишки на зиму. Ось такі нам потрібно самі головки. Це на Аліекспресі вони замовляються, копійки стоять, вольфрами вони різні є, мідні, золоті. В общем, різні. По діаметру, по вазі. Показую, як буду робити. Возьму крючечки такі ось ось. Гюрза, сода, восьмий номер. Беремо крючечок. Тепер беремо ось такі кембрики для поплавків, для поплавцевої рибалки. Ось я вже одненький достав, він ось такий маленький, тоненький. Надіваємо його теж сюди на гачок. Ось так. Ось так тепер виходить. Але ще не готово. Тепер беремо ось такі ножниці, зажим. Нам потрібно капельку клею капнути, щоб його поки прихватити, щоб держалось на місці. Не. Одну капельку. Раз. Вже схватилось. Тепер беремо У Ф, У Ф клей чи У Ф гель. Наносимо сюди його равномірно. Оп. Все, зараз ми його розподілимо по всьому, щоб рівно було. Зараз він стече. Зараз він правильну форму візьме.
Ну, вроді би. Беремо ось такий фонарик, він світить ультрафіолетом. І скріпляємо його. Та й все. Тепер подивіться, яка мормишка получилась. Маленька, гарненька мормишка. Все, підписуємося на мій канал, ставимо лайки. Ще буде дуже багато простих, легких в ізготовленні мормишок і не тільки.